Де з нами на зв'язку є депутат Київської ради міської і командир взводу Т Р О Збройних сил України від Києва Vadym Vasylchuk. Пане Вадиме, доброго вам дня.
Ранку.
Да, доброго ранку.
Чи, чи спокійним був він у вас?
Ну, обстріли тривають, але їхня інтенсивність точно зменшилась.
Що, в принципі, зараз на Харківщині, окрім обстрілів, відбувається, якщо можна вас поцікавитися?
А, ну, ви, як і всі ми вже стали свідками того, що наступ був успішним, тому зараз в більшості своїй це фільтраційні заходи. А, З С У більшість території, яку звільнило, передало вже силовикам, а, та підрозділам, які а, фактично роблять укріплення. А передні підрозділи продовжують наступ і готуються рухатись далі. Я впевнений, що а, З С У не збирається зупинятися і буде е, і ті шість відсотків, про які згадуються, що території Харківської області і е, надалі наступну територію України, яка є зараз, на жаль, ще досі під окупантом, буде звільнена.
А які ваші враження, коли ви потрапляли в ці населені пункти, що були звільнені після окупації?
Ну, відчувається, що у людей досі є ще е, присутність страху, тобто всі дуже по-різному реагують на а, фактично звільнення. Одні радіють, інші навпаки такі, знаєте, ну, мовчазні дуже, збираються сім'ями. А, більшість транспорту – це велосипед. А, видно, що вони ще, напевне, не до кінця вірять е, своєму щастю, що територія зараз звільнена.
А розповідають якісь, ну, ті, хто, хто говіркі, хто, можливо, хоче вилити свою душу, та, бо кожен реагує по-різному, хтось замикається, хтось навпаки хоче розповісти про все те пекло, яке пережив. Що, що розповідають?
Не мав такого досвіду, майже не спілкувався з місцевими мешканцями, тому мені важко прокоментувати.
Чи багато російських полонених? Чи ви бачите їх?
А, точно, обмінний фонд ми збільшили. Безпосередньо не можу сказати, що ми брали, але разом з тим підрозділом, яким рухалися, а, точно взяли. Я, ну, свідком був десантника і Л Н Р, ЛНРівця. Загалом, я думаю, ми всі є свідками того, що а, велика кількість полонених, і я сподіваюся, що ця а, ситуація дозволить визволити наших вояків, які зараз перебувають в полоні.
Зокрема, так, зокрема, дуже сподіваємося, звичайно, і про захисників Азовсталі, що нарешті зможемо цю ситуацію якось розблокувати.
Саме так.
Власне, які зараз наступні плани, я не знаю, військових українських?
Я вже, ну, на початку сказав, закріпитися, особливо на тих рубежах, де вийшли на півночі, це вже на кордон, а там, де є зараз змога і можливість продовжити звільнювати як, звільняти як Харківську, так і а, Луганську область, я думаю, що рух буде продовжено.
Пане Вадиме, читала в репортажах зі звільнених міст про те, що там життя ще десь застрягло в лютому або навіть в січні, якісь висять довкола банери, які вітають з Новим роком і Різдвом. Чи лишили по собі ці російські окупанти, коли відходили, оці маркери якісь русского міра, що там зоставили після себе, крім того, що вони залишили руїни і багато горя?
Ну, вони намагалися переф... ну, і перефарбували багато і знаків е- міст, е- які ми проходили в російський триколор, і, звичайно, агітаційні е- банери висіли в містах, але ну, і вояки, я думаю, і не тільки вже, і, можливо, хтось з місцевого спротиву їх зривають. Люди намагаються максимально швидко очистити е- від будь-яких згадок цієї нечисті фактично свої села, міста, а де є, е, де, ну, якби цього ще не відбулося, це роблять Збройні сили.
Ви знаєте, от навіть зараз, коли там триває війна вже півроку, на більше ніж півроку, навіть зараз можна почути, е, та що ви вчепилися там за якусь мову, за, за прапор, за якісь символи, невже це так важливо, важливо відвоювати е, території, ось це важливо, важливо вигнати ворога. Чому е, росіяни, які тільки приходять в наші якісь е, села, містечка, одразу починають їх маркувати в свої кольори або волочуть туди якісь свої пам'ятники, палять наші підручники, привозять своїх вчителів, починають а, працювати з наймолодшими українцями?
Ну, я думаю, ви в своєму питанні вже самі відповіли. Насправді це дуже такий, як водорозділ. Вони дуже розуміють, наскільки це важливо. Всі півроку а, ця робота велася, на жаль, особливо в, і в інформаційному полі, і в зовнішньому, і в освітньому. Але а, радує одне, що це за півроку важко змінити настільки сильно а, і ставлення наших співгромадян, які були в окупації, і загалом, я думаю, уяву про Україну. Я думаю, що набагато важча у нас буде ситуація на тих територіях, які ми будемо звільняти, які вже під окупацією вісім років, тому що а, їм ну, набагато довше, фактично, я не побоюсь цього слова, промивають моз-, мозок, а, а освіта там працювала з нашою молоддю, і також а, вона, на жаль, є дуже такою, знаєте, недружньою для України. А думаю, що ми маємо почерпнути з цієї ситуації висновки, як і, знаєте, як трошки теж дивно, з мирного життя, як голова комісії освіти, максимально докладався вже ще до війни, щоб ми е, чітко усвідомлювали ці розділи, водорозділи в Києві, принаймні, е, і особливо в освіті. Сподіваюся, що тепер е, багатьом тим, хто вагався або ще не мав е, такого е, розуміння, наскільки це важливо, е, стало набагато зрозуміліше, особливо коли війна торкнулася кожного і кожну а, вже в їхніх домівках. І дуже радію ті, тому культурному прориву, той, той, тій кількості музики, яка з'явилась, тому кількості креативу, творчих робіт українських митців і виконавців, які насправді і е, допомагають нам робити цю нашу роботу таким культурним фронтом.
Що ж, насправді роботи дуже багато, враховуючи, що ті території, які з чотирнадцятого року не під контролем України, там до, до чотирнадцятого року не сильно проукраїнська була, мені здається, політика в школах. Та от я зараз е, читаю, одна моя знайома написала, яка зараз вчителює в Німеччині і, власне, вчителює, навчає е, молодші класи переселенців дітей, тобто люд-, матерів, які виїхали з дітьми до Німеччини, біженці українські, можна так їх назвати, чи втікачі від війни. І вона каже, що в них ситуація така, що в класі здебільшого, здебільшого діти не можуть навіть скласти найпростіші речення українською мовою. Це діти українці. І вона каже, як так? Вони кажуть, нам майже все викладалося російською мовою. Тобто номінально, начебто, мова була українська, але по суті уроки, навчання, пояснення йшли російською мовою і приймалися відповіді російською мовою. І вона перелічує регіони, і це Дніпропетровщина, це, це Чернігівщина, наприклад. Тобто це теж питання до нас всіх, чого ми хочемо в майбутньому.
Ну, ви знаєте, тут важливо, що е, якась точка біфуркації, да? Тобто, якщо е, ми нарешті е, Не знаю, якщо можна так сказати, прозріли, хоча я думаю, що багато хто це бачив і розумів. А якщо ми чітко це усвідомлюємо і готові це змінювати, це вже важливо, це важливий крок, і я впевнений, що з тим запалом, яким е, зараз і б'ється Зе Се У, так само освітяни а, або а, та будь-хто, батьки а, можуть і беруться за те, щоб вивчати українську мову, вивчати українську культуру, тим паче вона стала, я ще раз кажу, завдяки нашим митцям такою а, яскравою, цікавою, сучасною. І це дуже важливо, тому що а, не тільки потрібно, ну, знати класиків, а це дуже добре, що ми маємо а, і зараз такий сильний, а, ну, фактично вибух української культури.
В першу чергу, напевно, батькам, бо діти завжди повторюють. Була прекрасна соціальна реклама, коли так кажуть, не куріть, до дітей звертаються, та, куріння вбиває, але коли а й попереду йде тато, який е, курить цигарку і потім викидає недопалок, і зрештою позаду йде його син, який це повторює. Е, тобто ми показуємо дітям, як треба чинити. Деколи батьки думають, що вони, розмовляючи з дітьми українською, а потім, коли бачать якихось своїх друзів на вулиці, підходять до них і переходять на російську, то діти, зрештою, теж засвоюють цей урок. В них тоді виникає таке, значить, з батьками я розмовляю українською, а з усіма іншими людьми, які не мають стосунку до моєї сім'ї, розмовляю російською. Тому найперше все це йде з родини, ну а вже потім також велика роль вчителів і всього суспільства, того, з чого ми вибираємо. Дякую вам, пане Вадиме, за розмову. Vadym Vasylchuk, депутат Київради і командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Києва. Зараз на Харківщині з нами, з нами був на зв'язку.